Одинадцята година. Час підбивати підсумки ранкових подій. З вами Лілія Налягака. Майже півтисячі обстрілів росіяни здійснили протягом минулої доби по Запорізькій області. Ворог використовує увесь спектр озброєння для атак – безпілотники, артилерію, реактивні системи залпового вогню та авіацію. Про це в нашому ефірі розповів речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Унаслідок ударів є поранені серед мирних жителів.
Власне, сьогодні вже зранку ми маємо факт влучання еф пі ві-дрону в автівку одного з мирних жителів, сімдесятидволітнього чоловіка. Це сталося в одній із прифронтових громад. Вчора також було зафіксовано влучання в автівку, яка була припаркована також в одній із прифронтових громад. Тобто ми не можемо говорити про те, що е, путінська орда, бункерний дід якось відреагували на пропозицію і президента України, і лідерів цивілізованого країн цивілізованого світу щодо запровадження тридцятиденного перемир'я. Ворог продовжує тероризувати мирне населення.
На Херсонщині через російські обстріли минулої доби поранено дитину та пошкоджено двадцять об'єктів. Детальніше про наслідки російських атак на Херсонщині та Миколаївщині розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Які новини маєш?
Лілію, вітаю. Минулої доби деокуповані населені пункти Херсонського, Бериславського та Каховського районів вкотре були під атаками російського агресора. Окупанти обстріляли житлові квартали з артилерії, мінометів, ер ес зе ве та авіації, застосовували також і дрони. У Білозерці поранення дістала десятирічна дівчинка, ворожий снаряд влучив у житловий будинок, дитина опинилася під завалами, дівчинку витягли з-під уламків з численними травмами і пораненнями, нині вона у лікарні. Ордокам'янку російські окупанти атакували ракетами з гелікоптера, здійснили також скиди з дронів і били з мінометів. З вертольота обстрілювали селище Козацьке. Загалом армія Російської Федерації за добу обстріляла тридцять чотири населені пункти області, пошкоджено десять приватних будинків, поранення дістало двоє людей, зокрема дитина. Про те, власне, як місцева влада допомагає тим, чиє житло знищила або пошкодила російська армія, у нашому ефірі розповів Ярослав Шанько, заступник начальника Херсонської О В А. Власне, пропоную послухати його пряму мову.
На місці обстрілів працюють працівники Херсонської обласної аварійно-рятувальної служби. Вони виконують першочергові заходи, закривають вікна О С Б плитами, латають дахи і проводять різні налагоджувальні роботи. Тому зараз також мешканці області, які і цього будинку, які постраждали внаслідок обстрілів, можуть отримати тимчасовий прихисток. Також у нас в місті діє і працюють соціальні програми, які можуть, за якими можуть звернутися жителі і отримати відповідну допомогу.
Також Ярослав Шанько додав, що на території Херсонської області продовжує діяти державна програма «Є відновлення». В її межах вже надано допомогу понад шести тисячам родин на загальну суму більше як два з половиною мільярди гривень. Щодо ситуації на Миколаївщині, то протягом доби російські війська двічі атакували еф пі ві-дроном Куцурубську громаду. В селі Дмитрівка пошкоджено вікна і дах будинку. А вже сьогодні вранці еф пі ві-дрон атакував місто Очаків. На щастя, обійшлось без загиблих та травмованих. На цю хвилину вся інформація. Лілію.
Дякую колегам. За ситуацією у південних областях стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Володимир Зеленський не зустрічатиметься у Стамбулі з жодним іншим представником Росії, крім Путіна. Про це повідомив радник президента Михайло Подоляк. Нагадаю, переговори заплановані на п'ятнадцяте травня. Чи зважиться російський диктатор особисто приїхати на перемови, наразі невідомо. Український президент напередодні в телефонній розмові з лідером Туреччини Реджепом Ердоганом підтвердив готовність до прямих переговорів.
Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивство. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти зустріч. Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині.
Дональд Трамп розглядає можливість бути присутнім на переговорах між Україною та Росією в Туреччині. Про це американський президент сказав під час брифінгу в Білому домі. Трамп нагадав, що саме він наполягав на організації цієї зустрічі і тепер розраховує на позитивні результати. А ще вкотре наголосив, що докладає максимум зусиль для припинення конфлікту. Утім, остаточно своєї участі в зустрічі в Туреччині не підтвердив, посилаючись на щільний робочий графік.
Я розглядаю можливість теж полетіти туди. Не знаю ще, де я буду в четвер, у мене дуже багато зустрічей, але я розмірковую над тим, щоб полетіти туди.
But I think you're gonna have maybe a good meeting. You have the, the potential for a good meeting, but a meeting wasn't gonna take place. I insisted that that meeting take place, and uh, it is taking place.
Така ймовірність існує. Думаю, від цієї зустрічі в четвер між Росією та Україною можна очікувати хороших результатів.
I think you may have a good result out of the Thursday meeting in Turkey, Ukraine, Russia.
Вірогідно, обидва лідери будуть там.
На Вовчанському напрямку силам оборони вдається стримувати росіян. Втім, ворог не припиняє тиснути. Штурми малими групами відбуваються регулярно. Про це в нашому ефірі розповів Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРД Державної прикордонної служби. Стримувати противника вдається, зокрема, завдяки роботі операторів безпілотників. Підрозділ нині проводить збір коштів для закупівлі додаткових дронів та технічних засобів. Ви також можете допомогти у цьому, скориставшись ку ар-кодом, який бачите на екрані.
Дрони – це один з найбільш ефективних засобів стримування ворога. Ворог, коли чує дрон, то ворог відразу трошки стає більш стриманим, стає скромнішим у своїх намірах, ховаються, і це дрони допомагають нищити нам ворожі техніки, живу силу, знищити фортифікації. Дрони і також розхідні матеріали на дрони. Зараз ми на них збираємо збір. Банка це на мільйон гривень у нас зараз відкрита, зібрано зараз третину. І ми як будемо вдячні телеглядачам, якщо вони долучаться до цього збору.
Через ефективність українських дронів ворожа піхота дедалі частіше пересідає з бронетехніки на мотоцикли та багі. Ними можна пересуватися швидше. І противник намагається у такий спосіб ухилятися від дронів. Зупиняти такі штурми і справді складно, кажуть наші захисники, але можливо. Як успішно відбивати подібні атаки противника, деякими секретами поділився боєць за позивним «Бро» з батальйону «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади.
На цих кадрах окупанти заїжджають на бойові позиції на мотоциклах і багі. Це відносно нова, але вже поширена тактика ворога, кажуть наші захисники. У такий спосіб противник намагається виграти у швидкості та маневреності, спантеличити дронарів та збільшити витрати зброї.
Коли заїжджає тридцять чоловік чи двадцять на одні коробочки, ми одну коробочку знищили і зразу накрили там тридцять чоловік, тобто там хто успів дорозбігтися, дорозібрали все. А коли вони по одному, по двоє заїжджають на мотоциклах, відповідно, і їдуть прям колонами такими, ну не колонами, буває п'ять-шість одночасно мотоциклів, розбігаються, тобто ти за один вильот ти можеш там знищити одну техніку, да? А поки інший перезарядиться, ці вже порозбігались по посадках. Це вони, ну, смикалка ворога, вони використовують це, це як пріоритет. У них фінансування, я так розумію, з цим не проблема, бо мотоцикли це не перероблені, не якісь там старенькі з гаражів крадені, а це нові мотоцикли з магазинів, китайські, да, дешеві ці ендуро, але вони ефективні, вони на них заїжджають, і нам доводиться їх потім знищувати.
Як зупиняти ворожі штурми, ділиться боєць батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, яка нині працює на Донеччині. У довоєнний час чоловік був юристом. Після початку повномасштабного вторгнення пішов у Зе Ес У. Керував нічними безпілотниками «Вампір». Тепер працює переважно з еф пі ві-дронами.
Ну, всі Ти кожен дрон там індивідуально фактично сам під себе готуєш, прошиваєш, налаштовуєш, щоб він полетів, там куча роботи предпольотної. Безпосередньо сам літаєш, то днем, е, ну, ти все бачиш там, як кажуть, як, ну, від первого лиця. Тобто, коли ти налітаєш на ворога, на якусь техніку, все ти бачиш оці, ну, коли відео е, нормальне не сипеться, перешкод немає, то ти там останні його взгляди даже бачиш, і це, ну, кайфово.
У ворога нині перевага і за кількістю техніки, і за чисельністю солдатів, не приховує наш співрозмовник. За таких умов утримувати позиції можна тільки ефективною роботою дронарів.
Один із крайніх штурмів, який я був на позиції, а, жодний ворожий а, десант, тоді їх там висадилося на нашому напрямку, заїжджало, виїжджало, там десь я нарахував чоловік п'ятдесят-шістдесят, ми їх всіх п'ятдесят-шістдесят зачистили, жодного пострілу наша піхота іменно з стрілкотні не було. Тобто ми не дали їм просто дойти до нашої піхоти. Піхота навіть не, не, не достала свої автомати.
Військовий каже, кадри, які ми бачимо у стрічках новин, як вибухає ворожа техніка, як бійці знищують ворожі штаби та склади боєприпасів, насправді результат ретельного планування і якісної роботи зазвичай кількох екіпажів дронарів. А якщо ударних комплектів забракло, деякі завдання можуть так і залишитися невиконаними.
На жаль, ну, в F P V Камікадзе є пріоритети, що ми маневреніші, але є мінуса порівняно з нічними бортами, що ми не таку велику масу вибухівки несемо. Це кіло півтора, і кіло півтора, ну, не розбирає техніку. Навіть це якщо кумулятивний снаряд, то там це з одного, з другого потрібно її донищувати. Ти розумієш, що в тебе на позиції їх там, якщо двадцять-тридцять, то ти якісь непріоритетні цілі стараєшся не, не вилітати. Якщо вже є там на позиції там тридцять-сорок, ти розумієш, що там десять дронів якихось можна використати для Ну, розкопати якусь норку з пілотами, чи з піхотою, чи знищити якось а, засоби ворога.
Боєць БРО наголошує, ефективність роботи української армії напряму залежить від кількості та якості техніки й дронів, а їх на фронті завжди потребують. Вероніка Ведмецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ес бе у затримала агента ге ер у ер еф, який готував повітряну атаку по лініях електропередачі Рівненської атомної електростанції. За матеріалами справи фігурант мав навести російські дрони «Камікадзе» на високовольтні лінії, що з'єднують станцію з енергооб'єктами Київщини. Щоб скоригувати удар, агент намагався встановити джі пі ес-трекер на одну з опор магістральних ЛЕП. У цей момент його й затримали. Диверсанту загрожує довічне ув'язнення.
Ворожим агентом виявився колишній працівник Рівненської АЕС. Ще до початку повномасштабної війни чоловік звільнився з режимного об'єкту. Утім, навесні дві тисячі двадцять п'ятого року на його месенджер вийшов зв'язковий воєнної розвідки Р Ф з Підмосков'я і запропонував співпрацю в обмін на гроші. На місці події у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для контактів з російським ГРУ.
На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває, його продовжить Ірина Баглай. Спокійного і безпечного нам дня.
Чи почнуться мирні переговори у Туреччині вже за день і у якому складі? Про це поговоримо у студії.